Після матчу з Кіровоградом, де ми програли нуль шість, е, проти нашої команди пішла інформаційна кампанія щодо там здачі, договірних матчів, ставок і так далі. Що можеш сказати з цього приводу?
Ну, я не знаю, з- з- особисто з моєї сторони, я думаю, що партнерів по команді ці обвинувачення просто якісь, ну, несуразні, ну, вони не, не можуть е, якогось змісту нести такого, як такого. Я впевнений в своїх партнерах і всіх, що ми граємо чесно, і, ну, ніяких договірних матчів як такого в принципі не може бути. Це просто якісь звинувачення. Я, ну, я не розумію, чому на команду в останній час лється стільки бруду. І це дійсно, ну, впливає на психологію самих футболістів. Потім важко виходити на матч, сконцентруватися, е, тому що як після кожного матчу, як то виграємо чи проіграємо, завжди є якісь е, підстави в нас в чомусь звинувачувати. То команди проти нас грають, то ми нас обвинувачують самих. Тому я думаю, що це неправда, і хочу, е, щоб люди теж повірили в це, що ми, ми не граємо в закулісні якісь ігри, ми ведемо чесну гру і на самому полі, який результат, який є, так, так це є на самому ділі.
Не вважаю, що нуль шість це забагато для нашої команди?
Звичайно, нуль шість це ніяких не може бути оправдань після такого матчу. Ми проіграли. Е, Того, тому я думаю, що в наступному матчі ми повинні якось реабілітовуватися перед своїми вболівальниками. Ну, звичайно, хотів попросити вибачення вболівальників за таку, за таку ганебну, можна сказати, ігру з, з нашої сторони. Ну, я думаю, нічого, хлопці, ну, старалися. Команда, можливо, трішки вище майстерність продемонструвала, ніж ми. Ну нічого, ми будемо старатися і в майбутньому доказувати, доказувати своїм вболівальникам, що ми щось гідні.
Для воротаря, особисто для тебе, п'ять голів пропустив, це психологічно сильно тиснуть?
Ну, можна і сказати, в принципі, так, але, ну, на цьому не, не потрібно зациклюватись і, і продовжити. Життя на цьому не зупиняється, тому всі, всі пропускають м'ячі. Ну, п'ять, звичайно, трошки багато. І ще раз повторююсь, ніяких не може бути оправдання після такого матчу. Ну нічого, буду старатись доказувати в наступному матчі, якщо тренера довірять мені місце в воротах, що ми, ми можемо показати кращу гру.